Любі наші захисники, учні Бахмутської школи хочуть привітати вас з Днем Збройних сил України.
Сьогодні це не тільки ваше професійне свято, це свято всього народу, який вірить та підтримує вас.
Ви, не задумуючись, залишили цивільне життя і стали до лав Зе Се У, аби боронити нашу державу від оскаженілого окупанта.
Попри жорстокі обстріли рашистів, голод та втому, ви стоїте до кінця.
Ми пишаємося авіацією та підрозділами протиповітряної оборони Збройних сил України, які щохвилини стоять на варті мирного неба.
Ми пишаємося своєю артилерією, яка кожного дня смачненько насипає окупантам.
Ми дякуємо піхотинцям, бо самі на власні списи натикаються у спробі прорвати оборону.
Дякуємо усім підрозділам Збройних сил України. Коли ворог заганяє нашу країну у темряву і морок, саме ви запалюєте світло у наших серцях та даєте надію на перемогу.
Як би нам хотілося скоріше повернутися у стіни рідної школи, але розуміємо, що ще не на часі. Ворог жорстоко мстить українцям за їх вірність Україні та за те, як тепло вони зустрічали українських воїнів.
Вдячні за вашу хоробрість, відвагу та мужність. Нехай ангели-охоронці бережуть вас від ворожих куль.
Бажаємо вам міцного здоров'я та витримки. Ми дуже хочемо, щоб скоріше закінчилась війна та всі ви повернулись до своїх родин.